Невдовзі у Миколаєві на базі однієї з лікарень запрацює сучасна ПЛР-лабораторія. З її допомогою миколаївські медики матимуть змогу діагностувати майже всі вірусні і бактеріальні інфекції та інші захворювання. Більше про інновацію в міській медицині розповімо у наступному сюжеті.
Попри прифронтове розташування, війну та небезпеку, у Миколаєві продовжують оновлювати систему охорони здоров'я. Вже зовсім скоро у Миколаєві запрацює сучасна лабораторія полімеразної ланцюгової реакції, завдяки якій лікарі зможуть проводити діагностику фактично всіх вірусних та бактеріальних інфекцій. Нове обладнання також дозволить контролювати онкогенні ризики і визначати мутації вірусів.
У нас же є запроси всіх наших лікувальних закладів, яким дуже багато всього треба. І нашим лікарям. Тобто ми знаємо попит і гепатити, захворювання, які передаються статевим шляхом. Ну, фактично це різноманітні захворювання. Ми відкрили відділ таких унікальних досліджень, якому, знаєте, по плечу, ну, всі буквально інфекції, які можна виявити, цей метод може виявити.
Реалізація проєкту з облаштування лабораторії розпочалася ще до початку Великої війни, тому завершити його було вкрай важливо. Після проходження відповідної підготовки миколаївські лікарі вже в наступному році зможуть діагностувати близько 30 інфекцій – ковіду, онкогенного ризику, туберкульозу, грипу, гепатитів Б і С, ВІЛу та захворювань, що передаються статевим шляхом.
Лабораторія надсучасна сьогодні, відповідає абсолютно всім вимогам, які сьогодні є. І сьогодні ми визначили потребу в закладів охорони здоров'я міста по проведенню кількості обстежень. І як тільки вже персонал пройде навчання, буде наказ по управлінню охорони здоров'я по визначенню режиму роботи даної лабораторії в межах всього міста Миколаєва.
Особисто перевірив нову лабораторію і миколаївський міський голова Олександр Сєнкевич. За його словами, потреба в ній виникла під час пандемії COVID-19.
Наприкінці 2020 року, коли у світі відбулася пандемія коронавірусу, ми прийняли рішення, що будемо робити нову лабораторію для того, щоб проводити більшу кількість тестів. Весь минулий рік її будували, і, власне, війна трошки призупинила цей процес, але ми його завершили, і вже найближчим часом лабораторія зможе робити аналізи.
ПЛР-лабораторія працюватиме на базі однієї з лікарень Миколаєва. Однак нею зможуть користуватися і інші лікувальні заклади міста. Олександр Матюшенко, Роман Базик, телеканал «Март» для єНовин.